Необґрунтоване підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги заганяє житомирян у глухий кут. Люди називають нові тарифи знущанням, але і це не єдина проблема. Щоб розрахуватись за дорогий газ, житомиряни ще й вимушені відстоювати численні черги.
Ну, я ще прийшов пів дев'ятої і був двадцятий на очереді, а зараз ще десятий. Желательно, щоб два окошка робило, так як на, га- на електросіті, а тут одне окно, і всі в одне вікно на газ.
Тим, кому прийшла квитанція, чекають на проплату, але більшість у черзі опинились у незрозумілій ситуації, адже квитанції так і не отримали.
Я живу по Щорса сто двадцять п'ять. Взагалі не прийшли нікому в дом ще квитанції про оплату газу. От. І то...
Як ви прийшли платити?
А я прийшов подати сводку на слідуючий місяць уже і взяти, щоб заплатити за той місяць. Ніхто нічого не приносить. От якісь проблеми там у газконторі. І теж прийшов ще в пів дев'ятого сюди, і ще очередь, ще півгодини треба буде стояти. І людей сильно багато стоять в очереді.
Півгодини у черзі – це ще квіточки, деякі стоять тут вже другий день.
Вчора там вистила три часа, подала їй документи, кажу, роз'ясни. То вона мені, я сказала, п'ятсот кубов за февраль. То вона мені по скидки дала невідому яку ціну, і по другій ціні насчитала мені вісімсот вісімдесят чотири, вон я навіть покажу. Я вдома считала, считала, я не, не доходить до мене. Вона кинула мені бумаги. Ну то це сьогодні знову прийшла.
Будете знову стояти у черзі?
Да.
Як прожити звичайній пенсіонерці, розрахувавшись за всі комунальні послуги, Тетяна Антонівна не розуміє.
Я получаю тисячу двісті пенсії. Це я можу прожити.
Тільки вісімсот гривень за газ?
вісімсот вісімдесят чотири. Вчора вона мені насчитала. А це...
І плюс ще, якщо за решту зарахуватися, то скільки у вас залишається?
У мене залишається двісті, або сто п'ятдесят.
Відповідні настрої і у решти житомирян. Не всі готові говорити, що думають на камеру, але суть залишається однаковою.
Нові тарифи на газ вас влаштовують?
О, <laughs> дуже влаштовують, да.
Ми ж не получаємо так, як вони по двадцять тисяч.
да, на тисячу гривень.
А то як це їх платить? Значить, не їсти нічого, в аптеку не ходить, лягай і вмирай. Ось що вони роблять для нас.
Тільки, да.
Оце така життя.
Охоронцю сервісного центру присутність телекамери не сподобалась. І хоча це не режимний об'єкт, аргументуючи свої дії неузгодженістю зйомки з керівництвом, знімальну групу С Т В намагаються випроводити з приміщення.
Ваше дело охранять, охраняйте общественный порядок.
Ну вот
охраняют. Ну все, а кто тут кого бьет? Занимайтесь своим делом.
Перебираючи квитанції у руках, люди зневірені, що далі буде краще. Із першого квітня тарифи на газ, світло та теплопостачання знову зростають. Що буде, коли зарплата чи пенсія виходитиме один на один із сумою всіх квитанцій, або коли грошей взагалі буде недостатньо, щоб розрахуватись за всі послуги. Варіантів небагато, але позитивних серед них немає.